Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І це означає, що зараз мова піде про чергову філософську ідею. Цього разу про фантазію. У Платона, тобто Арістоклеса, було поняття фантазія, тобто там був такий термін ейкасія, що, власне, можна перекласти українською мовою як уява або відображення. І у нього це поняття було пов'язане з рівнем пізнання, а саме пізнанням відображень або тіней, як він їх називав. І він також визнавав роль уяви у творчості та розумінні. Для Арістотеля ж слово «фантазія» є важливою пізнавальною здатністю. Зараз я спробую відтворити це слово, як би воно звучало грецькою мовою.
Φαντασία.
Можливо, треба трішки голосніше.
Φαντασία.
Тобто цей термін, він запозичений е, з геленської мови, і, е, на думку Арістотеля, фантазія не є ані відчуттям, ані мисленням, але є необхідною для обох. Тобто вона є зміною, котра виникає в душі завдяки відчуттю і дозволяє зберігати, маніпулювати образами, образами відчуттів, навіть за відсутності самого об'єкта, об'єкта, який спричиняє відчуття. Фантазія є джерелом пам'яті та уяви. Пробачайте за тавтологію, якщо уява – це теж фантазія, і відіграє роль у пізнанні та ухваленні рішень. Тобто деякі рішення можуть бути ухвалені на основі уяви. Плутарх Атенський або Афінський один із неоплатоніків, імовірно, брав за основу саме арістотелівське розуміння фантазії як здатності до уявлення образів, але надавав їй глибшого метафізичного, навіть містичного значення, що, власне, було характерним для неоплатонізму. Він підкреслював її роль у зв'язку душі з вищими сферами буття. Ну і е, дещо м, хочу, так би мовити, розказати і розвинути так, цю думку е, Плутарха, так саме афінського Плутарха, так, який жив в п'ятому столітті нашої ери. Не плутайте його з іншими Плутархами, так, тому що це ім'я було популярним серед е, геленів. Ну, власне, е, Плутарх Афінський, так, він був е, головою Афінської школи неоплатонізму. Його праці, на жаль, не збереглися до наших часів в повному обсязі, і ми знаємо про його погляди переважно з уривків у працях його учнів, ну, наприклад, пізніших неоплатоніків. І, незважаючи на це, можна все-таки сформулювати <clears throat> уявлення про його розуміння фантазії на основі загальних принципів неоплатонізму та згадок, які все-таки дійшли до нас. Тож, концепція фантазії у Плутарха Афінського була наступна. Вона була важливою пізнавальною здатністю душі, що займала проміжне положення між чуттєвим сприйняттям, тобто відчуттям, і чистим інтелектуальним пізнанням. Так, було таке поняття, як ноус, тобто розум. Ну і ось основні моменти його філософських поглядів стосовно фантазії. Перше – це посередницька роль. Плутарх розділяв фантазію як посередницьку здатність душі, яка з'єднує її не тільки з чуттєво сприйманим світом, так, але й зі світом <clears throat> розуму, умосяжним світом. І він вважав, що фантазія є зв'язком між цим чуттєвим і розумовим пізнанням. Вона дозволяє душі обробляти е, відомості, так, чи дані, отримані від почуттів, і формувати образи, які, в свою чергу, є матеріалом для діяльності розуму.
Друге – це двоїста природа фантазії. З одного боку, фантазія спрямована вгору, до розуму, тобто має здатність до розумової діяльності, черпаючи з неї зразки для математичних побудов або абстрактних думок. Це та частина фантазії, яка дозволяє нам мислити про те, чого ми безпосередньо не сприймаємо. З іншого боку, вона є вершиною чуттєвого сприйняття. Так, там є ще одне гарне грецьке слово корифе, так, власне, від цього, від цього походять корифеї, тобто ті, хто на вершині. Вона, фантазія, базується на відчуттях і є своєрідним відбитком, ну або, знову ж таки, відображенням. Ця подвійна природа фантазії відповідає двоїстій природі душі у Плотіна, наприклад, та інших неоплатоніків, де душа має аспекти, звернені як до тілесного досвіду, так і до розумового. Третє – це зв'язок з божественним розумом. Плутарх, будучи неоплатоніком, вірив у вищий божественний розум, <clears throat> тобто ноус, про який я вже розказував в попередніх ідеях. І, власне, цей божественний розум є джерелом усіх ідей. Людська фантазія, як і інші пізнавальні здібності душі, є своєрідним віддзеркаленням або наслідуванням цієї божественної фантазії. Божественний розум, створюючи матеріальну дійсність, мислить її, і це мислення, творення є його фантазією. Людина ж наслідує цю божественну діяльність, і тому її фантазія може бути як хорошою, котра наслідує істинні зразки, так і поганою, котра створює викривлені або ілюзорні образи. Четверте – це вплив на Прокла, так, ще одного видатного неоплатоніка. Концепція фантазії як центральної здатності душі, що пов'язує її зі світом розуму, справила значний вплив на учня Плутарха, Прокла, і це свідчить про <clears throat> важливість цієї концепції у філософії афінської неоплатонічної школи.
Ну і м- після того, як я розглянув, як поняття фантазії було вперше висловлено, так, так би мовити, зародилось і отримало перший розвиток, так, у видатних філософів античності, тепер розглянемо, як сприймається фантазія в сучасній філософії. В сучасній філософії фантазія або уява, так, все-таки я думаю, що між цими двома термінами, які мають різне походження, можна ставити знак тотожності, є однією з найактивніше досліджуваних тем у межах філософії свідомості, передусім, але також епістемології, тобто науки про пізнання, етики, науки про поведінку, естетики, науки про красу та філософії науки загалом. На відміну від давніх часів, коли її часто розглядали як якусь, ну, можливо, нижчу когнітивну здатність, сьогодні її роль значно переосмислена. Ну і хочу окреслити основні напрямки та погляди на фантазію у сучасній філософії. Перше – уява як фундаментальна когнітивна здатність. Сучасні філософи дещо відійшли від спрощеного розуміння уяви як простої здатності створювати ментальні образи. Натомість її розглядають як базову людську здатність, що уможливлює складніші види діяльності. Вона не є лише відбитком дійсності, а активним процесом творення цієї дійсності, творення ідей та сценаріїв. Ну, як ми бачимо, в сучасній філософії вважають, що ідеї можуть бути створені. Тобто вони не є чимось вічним, тобто таким, що ніколи не буде створено і ніколи не було створено і ніколи не зникне, так, а все є тільки відбиттям цих ідей, так, а в сучасній філософії вважається, що ідеї о, можуть бути створені. Ну і уява дозволяє нам уявляти, так, певні можливості, які відмінні від актуальної дійсності. Це так зване контрфактичне мислення. Ну і що цікаво, так, то у Арістотеля є така теза про актуальність і потенційність. Тому у зв'язку з цим виникає питання, а які межі, так би мовити, цієї уяви? Так? Ну і Якщо ми уявляємо якісь можливості, так, які відмінні від актуальних, то чи є ці можливості потенційними, ну, з погляду того ж Арістотеля? Тобто, чи ці можливості колись можуть стати актуальними, чи вони так і залишаться на рівні фантазії? Це важливо. Ну і уява, фантазія <laughs> дозволяє уявляти інші часи, минуле, майбутнє, так? Інші перспективи, тобто почуття, розуміння почуттів інших людей. Ну і загалом інші, так би мовити, уявні світи, котрі цілком відрізняються від наших, ну, наприклад, світи, так, де не існує електрики, так, це так званий стімпанк або паропанк, ну і багато інших. Одним словом, все те, що стосується такого літературного жанру, як фентезі. Власне, не дивно, що він так називається. Друге, що треба зазначити, це зв'язок з вірою і дією. Значна частина дискусії стосується співвідношення уяви з іншими ментальними станами, такими як віра, сприйняття і пам'ять. Уява, на відміну від віри, не вимагає від нас вважати щось істинним. Тобто ми можемо собі уявити Бога, але ми не зобов'язані вважати, що він істинний. Якщо хтось вірить, так, що йде дощ, так, то він може там вжити для цього якихось заходів або не вживати. Якщо він уявляє, що йде дощ, він може просто насолоджуватися цим уявним сценарієм без будь-яких прямих дій. Однак уява може бути непрямим, непрямим, непрямим мотиватором дій, впливаючи на наші бажання, переконання та плани. Ну, власне, тут є схожість з думками античних філософів, які вважали, що уява може бути підґрунтям, основою для ухвалення рішень. Так? І, власне, <clears throat> сучасні філософи з цим згодні. Третє. Роль уяви в різних царинах, в різних галузях. Значить, ну, естетика. Філософи мистецтва активно досліджують роль уяви у створенні та й сприйнятті творів мистецтва. Як ми занурюємося у ці вигадані світи романів, кінофільмів, відеоігр, яка природа емоцій, які ми відчуваємо до вигаданих персонажів. Кендал Волтон з його теорією мімесису як удавання, mimesis as a make-believe, є одним із ключових філософів, мислителів в цій галузі.
Далі, епістемологія, тобто теорія пізнання. В ній уява є незамінною для так званих уявних експериментів у філософії. Хоча, на мою думку, <clears throat> уявні експерименти в науці можуть бути невиправданим спрощенням, так, і, так би мовити, можливістю звести нас на манівці. Але е, уява і уявні експерименти дозволяють нам досліджувати гіпотетичні ситуації та їх наслідки, що є важливим для розвитку знання. А також її досліджують як джерело модального знання, тобто знання про те, що є можливим, але не обов'язково актуальним. Етика, тобто наука про правильне, про належне, наука про поведінку і звичаї. Уява відіграє вирішальну роль у етичних судженнях та емпатії. Щоб зрозуміти моральну ситуацію або співчувати іншій людині, ми часто використовуємо уяву, щоб поставити її на саме місце. Ну, вважається, що в деяких типів людей відсутня емпатія, можливо, тому що їм бракує уяви, щоб поставити себе на місце іншої особистості. Наукова уява є ключовою для формування гіпотез, створення моделей, розробки нових концепцій. Вона дозволяє вченим бачити неочевидні зв'язки і уявляти неіснуючі явища. Ну і насамкінець філософія мови. Деякі мислителі досліджують, як уява впливає на значення слів та наше розуміння мови. Ну, я, наприклад, за собою помітив, так, що я довгий час неправильно розумів слово скепсис або скептицизм. І, власне, заняття філософією допомогло мені краще розібратися в цьому терміні. Ну і, власне, зараз ми розбираємося в такому ніжному, я би сказав, понятті, як уява або фантазія. Далі, четверте. Фантазія і уявні або ментальні образи. Історично уява була тісно пов'язана з ментальними образами, візуальними, слуховими тощо. Хоча більшість сучасних філософів погоджуються, що ментальні образи можуть бути залучені в уяву. Вони також визначають, що деякі види уяви не вимагають образності. Так, наприклад, Пропозиційна уява, тобто уявлення про щось у формі речення без чіткого образу. Ну і я, наприклад, це, я як математик дуже чітко це розумію, так, тобто деякі поняття мені легше зрозуміти у вигляді формули, ніж у вигляді там малюнка чи навіть відео. П'яте. Дуже важливо зрозуміти уяву в контексті новітніх технологій, насамперед штучного інтелекту. З розвитком, так би мовити, того, що ми називаємо штучним інтелектом, і віртуальної реальності, ну, віртуальна реальність – це теж свого роду тавтологія, так, ну, будемо казати, віртуальності, так, з'явилися нові питання. Ну, по-перше, а чи може штучний інтелект мати уяву? А якщо так, як це можна перевірити? Далі, як віртуальна реальність впливає на нашу здатність уявляти та сприймати світ? Ну, умовно кажучи, так, якщо ми багато граємо там у відеоігри, з усіма, з усіма, з усіма їх, так би мовити, засобами, чи лишається у нас взагалі час і можливість на те, щоб задіювати власну уяву, а не споживати ті образи, які нам, так би мовити, створює техніка? Ну і третє, які ж все-таки етичні наслідки технологій, що впливають на нашу уяву? Ну, наприклад, як така глибоко продумана підробка, так, яку називають deepfake. Ну, ось, щонайменше такі три важливі питання сформульовані, так, про які, можливо, не могли здогадуватися античні філософи, але на ці питання доведеться свідомо чи несвідомо давати нам з вами. Тож, пишіть, будь ласка, у своїх коментарях, як ви вважаєте, чи можуть штучні інтелекти мати уяву, <laughs> бачити сновидіння, так, як це перевірити, і як, на вашу думку, віртуальна реальність впливає на вашу здатність уявляти, сприймати світ, ну і про які наслідки використання діпфейків ви знаєте і як ви перевірили те, що ви це знаєте.
Що ж, на правах короткого підсумку скажу, що сучасні філософи розглядають уяву не як дуже просту і навіть не як нижчу здатність, а як доволі складне багатогранне явище, котре є, скажімо так, цілком притаманне для більшості аспектів людського пізнання, передусім творчості, але також і взаємодії з, зі світом. Вона, тобто уява, є е, активним і формуючим складником нашої свідомості і нашого способу існування взагалі. Тому так чи інакше має бути предметом розгляду філософії свідомості. Ну, власне, філософія свідомості – це один із предметів, які вивчають в університетах. Що ж, якщо вам сподобалася розповідь, поставте, будь ласка, вподобайку. І якщо і надалі плануєте знайомитися з філософськими ідеями, то підпишіться на цей канал. З вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу.